Можливо, знову загремлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакати і журитись мати, коли сини йтимуть на війну. І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохану змахне, а може, дехто втратить віру й силу, своє життя рятуючи одне. Але не я. Як виснути не стану, хоч як не буде боляче мені, за нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийняти на себе всі вогні, за тих дітей, що бігають до школи, за матерів змарнілих у труді, за наші рідні верби довгополі, за наші дні прекрасні й молоді. І тут ні сліз. Ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.